Погода похмура, настрій дрисня, але є річ, яка робить твій настрій і робить тобі погоду. Дивись, яка класна тема. Це сумка, з якою ти можеш мандрувати, можеш ходити в баню, в сауну, в спортзал, куди завгодно, або просто переміщатися по місту, якщо тобі так на приколі, ти взагалі весь такий на спортики ходиш, такий у тебе прикид. І так, це TARWA в рудій шкірі Наппа в комбінації з білою шкірою Наппа, коштує 7,5 тисяч гривень, артикул 5565, який ти можеш знайти на сайті, перейшовши за посиланням в шапці профілю. Там є дуже багато кольорів, дуже багато комбінацій цієї моделі сумки. Але якщо не знайшов ту комбінацію, яку тобі хочеться, яка тобі приснилась, про яку ти мрієш завжди, просто напиши мені сюди в особисті або в директ, і ми пошиємо для тебе ту сумку, яку ти собі нафантазував, в тій комбінації, яку ти хочеш, або взагалі без комбінації в одному кольорі, трах-бах, все готово. І так, сумка 5565. Що вона має? Основна приколюха в тому, що тут окремий відділ для взуття. Оцей відділ кладете своє взуття, тут зараз ремінь лежить, і він ось провалюється, такий є носочок в основне відділення сумки. Це відділення для взуття. В комплекті з сумкою, звісно, йде ремінь через плече в колір з металевою надійною фурнітурою, застібається дуже класно, чітко і швидко. І ось таким чином це буде виглядати на тобі. Поглянь, ну справді круто, з кожаночкою в кепочці або під спортивний костюмчик, та хоч під діловий костюмчик з такою сумкою тобі ніхто слова не скаже, бо це прям топ і ексклюзив. 7,5 тисяч гривень і вона твоя. А ще в ній, до речі, прикольна система відкриття на дві блискавки. Відкриваємо дві блискавки, і тут лежить твій кульок з спортивною формою. Закрив, дуже зручно, не треба нічого розковирювати, розтягувати, все доставати дуже зручно.